Розпочинаємо нашу бюджетну комісію.
Телефон.
Всі бюджетна комісія присутня в кількості 5 чоловік, більше, ніж половина, правомочна, кворум є. З питаннями бюджетної комісії всі ознайомлені. На електронні адреси була надіслана інформація, клопотання і все інше. Комісію бюджетну розпочинаємо. Хто за?
Розпочинаємо.
Розпочинаємо. Так, перше питання. Перейменування вулиці в селі Лиса Гора, вулиця... А, секретаря. Давайте виберемо секретаря, я вибачаюся. Пропоную Галину Сергіївну. Хто за? Всі за, одноголосно. Галина Сергіївна, будь ласка, записуйте інформацію. Починаємо перелік питань. Перше питання. Перейменування вулиці в селі Лиса Гора, вулиця Гірська на вулицю Андрія Гави. Я думаю, що всі ознайомилися з цими питаннями. Хто за? Пропозиції є якісь? Немає?
Ні, громада лисогірчан за.
Все. Хто за? Є. Внесення змін до регламенту Мигіївської сільської ради. З питаннями ознайомлювалися. Інформація, думаю, була донесена.
Давайте доповідач, нехай може сказати.
Доповідач наш представник сільської ради, будь ласка.
Відповідно до внесених змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, потрібно внести зміни до регламенту Мигіївської сільської ради, а саме про відеофіксацію обов'язково засідань комісії і сесії сільської ради.
Дякую за інформацію. Всі за?
Да, всі за.
Думаю, питань немає. Виносимо на сесію. Наступне питання. Внесення змін до положення про постійні комісії Мигіївської сільської ради. Доповідач.
Так.
Так само внесені зміни до Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Так само потрібно внести в положення про постійні комісії зміни стосовно того, щоб засідання комісій, постійних комісій підлягали відеофіксації.
Запитання, пропозиції немає.
Пересідайте місця. Да, винести на
Всі винести на сесію. Всі за. Наступне питання. Про внесення змін в структуру виконавчих органів Мигіївської сільської ради, загальної чисельності апарату та її виконавчих органів.
Доповідач.
Так, доповідач.
Освіта. Вікторія Валентинівна.
Значить, відділ освіти, культури, спорту та туризму Мигіївської сільської ради просить вас внести зміни в структуру відділу, тобто додати одну штатну одиницю відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 15 серпня 2023 року номер 867 про реалізацію експериментального проєкту спеціалістів з безпеки в освітньому середовищі та згідно листа Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації від 8.04.2024 року Про реалізацію експериментального проєкту та згідно листа Первомайського районного управління ДСНС України від 19.09.24 року з метою посилення безпеки і порядку під час відвідування закладів освіти здобувачами освіти.
П'яте питання.
Так, всі ознайомлювалися з цим питанням.
Ознайомилися, да. Виносимо питання на сесію.
Виносимо на сесію. Наступне, п'яте. Про затвердження граничної чисельності працівників відділу ОКС Мигіївської сільської ради на 25 рік.
Не проголосували. Не проголосували, що виносимо.
Ну, ви ознайомлювалися всі, мабуть, щоб не зачитувати повністю структуру.
Ні, це друге. Ну, це про садочки, дошкільні заклади, да.
Да.
Зрозумів. Інформацію, я думаю, вся комісія отримала.
Да, кожен по своїй території знає, в курсі, виносимо на сесію.
Питань ніяких, зауважень ніяких немає. Виносимо на сесію. Всі за? Є.
Валентин, що там?
Шосте питання. Про затвердження мережі закладів загальної середньої освіти Мигіївської сільської ради на 24-25 рік, навчальний рік.
Ту саму інформацію ви бачили, ознайомлювалися всі члени комісії, передивилися <clears throat> мережу навчальних закладів. Я так думаю, що до голосування мережа закладів загальної середньої освіти на 2024-2025 навчальний рік. Заклади дошкільної освіти Мигіївське ЗДО «Ромашка», груп 3, Софіївське ЗДО «Колос», кількість місць 39, груп 1, Іванівське ЗДО «Малятко» 16, кілька місць, група 1, Романово-Балківське ЗДО «Сонечко» 23, кілька місця, група 1, Лисогірське ЗДО «Світлячок» 30, кілька місць, групи 3, дошкільний підрозділ Бандурського ліцею 23, кілька місця, група 1. І тому кількість кілька місць 172 з кілька місця. Значить, і ви ознайомлювалися також з мережою закладів позашкільної освіти Мигіївської сільської ради. Кількість груп по закладам позашкільної освіти 24, класів 5, загальна кількість вихованців 283. Я не буду називати гуртки, ви ознайомлювалися з ними, передивилися. Тому, будь ласка, і по мережі ліцеїв з загальною кількістю учнів 743 учні. Все.
Так, питання, зауважень немає. Виносимо всі за, виносимо на сесію. Наступне, сьоме питання про внесення змін до програми «Турбота» по поліпшенню соціального захисту громадян на 24-27 роки.
У зв'язку з тим, що були внесені зміни в обласну програму «Турбота», просимо внести в нашу місцеву програму «Турбота» зміни, а саме надання адресної грошової допомоги дітям загиблих та дітям безвісти зниклих. Ця грошова допомога буде виплачуватися щомісяця в розмірі 1000 гривень всім дітям. Потрібно затвердити порядок, та щоб отримувати субвенцію з обласного бюджету.
Питання, заперечення? Всі згодні. Виносимо на сесію.
Ресурсно, ну, да.
Так, восьме питання. Про затвердження програми протидії торгівлі людьми на 24-25 роки.
Ну, ця програма розроблена відповідно до закону України про торгівлю людьми, згідно програми обласної. Заходи були на електронну адресу вам надіслані.
Ознайомлювалася комісія? Питання є якісь пропозиції, зауваження?
Ні, виносимо на сесію.
Немає. Виносимо на сесію. Всі за?
Довести до відома до громадянам.
Так, дев'яте. Про внесення змін до бюджету Мигіївської сільської територіальної громади на 24 рік.
Так,
Доповідач фінвідділ.
збільшуємо обсяг спеціального фонду, грошові стягнення за шкоду заподіяним порушенням законодавства про охорону навколишнього середовища 106 тисяч 240, кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення збільшуємо на 1 763 771. Субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворились на початок бюджетного періоду, збільшуємо на 306 672. І вносимо зміни у видаткову частину сільського бюджету за рахунок перерозподілу та за рахунок джерел спеціального фонду. Значить, органи місцевого самоврядування, що це значить? Органи місцевого самоврядування збільшуємо зарплата 400 тисяч, нарахування 88 тисяч, запчастини до комп'ютера 20 тисяч, придбання автомобілів 1 303 119 і комп'ютер 20 тисяч збільшуємо. Водопровідно-каналізаційне господарство перекидаємо з загального фонду в спеціальний 300 тисяч на генератор і зменшуємо на 90 в зв'язку з проведенням, ні, 50, да, 50 в зв'язку з проведенням тендеру. Далі збільшуємо благоустрій на 1 017 000, з них ремонт пішохідних зон 617, електроенергію 340 додаємо, перекидаємо з дороговартісного обладнання 50 тисяч на Алею Слави, на, ну там, що там, квіти, да, атрибутика, прапори, все таке інше, матеріали, ну, перекидаємо.
Ні, ні, то там і матеріали ще можна придбати. Да.
100 тисяч додаємо на поточний ремонт вуличного освітлення, 60 тисяч додаємо на придбання лавочок. З землеустрія знімаємо 60 тисяч. Реалізація інших заходів соцекономічного розвитку, експертна оцінка майна 20 тисяч, капітальний ремонт водопровідної мережі село Мигіївка 440 тисяч 652. Утримання та розвиток автомобільних доріг додаємо 83 тисячі на поточний ремонт доріг в Романовій Балки. Заходи з ліквідації надзвичайних ситуацій, придбання обладнання на пункти незламності додаємо 65 тисяч 840. Охорона та раціональне використання природних ресурсів, паспорт водних об'єктів, додаємо 40 тисяч.
Будівництво інших об'єктів соцсфери, це з нашого бомбосховища, знімаємо 780 тисяч з Мигії. Ліквідація іншого забруднення, додаємо 266 тисяч 240. З них 66 тисяч 240 – це ліквідація сміттєзвалища, і 200 тисяч ми на благоустрій, зачищення, да, зачищення сміттєзвалища.
Да, зачистка сміттєзвалища.
Апарат управління по освіті, зарплати додаємо 100 тисяч, нарахування 22 тисячі. Предмети, обладнання, інвентар 3300 додаємо, знімаємо з відрядження 3300. З садочків наших зарплати знімаємо 900 тисяч, з нарахування знімаємо 200 тисяч. З харчування знімаємо 900 тисяч за рахунок економії, з вугілля 57 теж знімаємо за рахунок економії. І додаємо на придбання іграшок, подушок 90 тисяч, жарову шафу і принтер світлячок 95 тисяч додаємо. І з електроенергії знімаємо 232 тисячі 174. Наші школи з заробітної плати знімаємо 800 тисяч, і з нарахування знімаємо 314 тисяч. Продукти харчування, придбання знімаємо 200 тисяч і збільшуємо предмети обладнання, інвентар 600 тисяч бензин, бандурка для школи, придбання вікна, двері, посуд 220 тисяч, поточний ремонт туалетів додаємо для Романово-Балківського ліцею 300 тисяч, обстеження котлів, бандурка додаємо 80 тисяч. Збільшуємо придбання медикаментів на всі школи 57 700, збільшуємо викачку нечистот 50 тисяч по Мигії і придбання палива по всіх школах для генераторів 84 тисячі збільшуємо. І на придбання меблів Мигія, Софіївка 285 тисяч додаємо, і камера морозильна в Романову Балку 30 тисяч додаємо. Далі позашкільна освіта. Зменшуємо зарплату на 70 тисяч і зменшуємо 2700 вугілля, придбання, там тендер пройшов. І збільшуємо меблі, господарчий інвентар 70 тисяч, придбання стільців 30 тисяч, обробка даху вогнезахисна 49 тисяч, ремонт електропроводки 150 тисяч, виготовлення техпаспорта 15 100. І придбання обладнання, там музичний центр і меблі 150 тисяч. Далі наша школа мистецтв. Зменшуємо придбання вугілля на 5 тисяч. По цій субвенції, що нам надійшла для НУШ, субвенцію, ну, збільшуємо придбання дороговартісного обладнання 306 672 і виділяємо 61 тисячу 335 гривень на співфінансування закупки цього обладнання. По бібліотеках зарплату зменшуємо на 150 тисяч, нарахування 60 і збільшуємо 177 тисяч на придбання меблів.
Далі наші клуби зменшуємо придбання вугілля 30 тисяч і зарплату зменшуємо на 15. Соцзахисту нашому пільговий проїзд пільгової категорії громадян збільшуємо 20 тисяч, виплати військовим пораненим 150 тисяч, виплати онкохворим 150 тисяч додаємо. І комунальній установі нашій додаємо 35 тисяч на придбання оргтехніки. Далі додаємо на техніко-економічне обґрунтування на встановлення сонячних електростанцій 100 тисяч, фінансовому відділу додаємо на зарплату 100 тисяч і нарахування 22 тисячі. І знімаємо з дороговартісного обладнання за рахунок економії 16 тисяч 601. Далі нашому КП «Благоустрій» виділяємо 120 тисяч. На ФАП субвенції кам'яному мосту додаємо 200 тисяч на поточний ремонт ФАПу. І нашим військовим по запитам 1,5 мільйона додаємо. Все, це такі уточнення.
Питання, пропозиції, всі були ознайомлені. Немає.
Виносимо на сесію.
Виносимо на сесію, да? Всі за? Всі за. Так, наступне питання.
Подивись. Олександр, ну подивись.
Про взяття на балансовий облік і утримання Мигіївської сільської ради Первомайського району Миколаївської підземної водопровідної мережі села
Розберись в моїх
Бо ти мене просила
Ганівка Первомайського району
Да, перекидка, я ж кажу, це
зменшити.
Миколаївської
Да,
перекидка.
області, вулиця Центральна,
то там нормально.
Це перекидка, да.
Верхня і Виноградна.
Миколаївна, це ви.
Виносимо на сесію.
На баланс
Виносимо, так. Да.
Да.
Да, взяття на баланс.
700 и 83.
Всі за.
Да.
Ні, 700 і
Питання, я думаю, всі знають.
700.
81.
Ага.
Вона просто просила, вона мене в клопотанні пише зняти.
Наступне, 11. Про взяття на баланс і облік і утримання Мигіївської сільської ради Первомайського району Миколаївської
Я їй кажу, зачем знімати, як я тобі так давала.
Да, то перекидка.
підземної водопровідної мережі селища Іванівка Первомайського району Миколаївської області, вулиці Трудової Слави, Миру, Степова, Будівельна, Польова, Молочна, провулок Сонячний. Всі за.
Да.
Виносимо на сесію. Наступне. Про внесення змін до правил благоустрою населених пунктів Мигіївської сільської ради. Доповідач.
Доповідаю. Нами було направлено до Державної регуляторної служби України проект регуляторного акту про внесення змін до правил благоустрою населених пунктів Мигіївської сільської ради. Ми отримали від них пропозиції щодо удосконалення регуляторного акту, опрацювали їх, внесли в проект рішення. Вам було надіслано, всі ознайомлені.
Виносимо на сесію.
Виносимо на сесію. Всі за.
Так, 13 питання про внесення змін до положення про відділ освіти, культури, спорту та туризму Мигіївської сільської ради. Змінена вулиця Первомайська на Центральну. Так же само 14 про внесення змін до положення про відділ соціального захисту населення, також зміна вулиці з Первомайської на Центральну. 15 про внесення змін до положення про фінансовий відділ Мигіївської сільської ради, також змінена вулиця з Первомайської на Центральну. І 16 про внесення змін до положення про центральне надання адміністративних послуг Мигіївської
Центр.
Центр.
Центр надання адміністративних послуг Мигіївської сільської ради. Також змінена вулиця Первомайська на Центральну. Думаю, проблем немає в цьому запитанні немає.
Ні, а там ще пожарку не додали, Люб.
Добре.
Да, добавить треба буде, це яке 17 буде питання.
Да, добавимо.
Там же ж теж ну, вулиця міняється.
А в Мигіївській сільській раді ви вже теж.
Да, там не треба було.
Там я все поміняла, там вже порядок. Там не треба, так.
Там якщо юридична адреса прописана, то треба. Ну, якщо то ще додається одне питання, да, за пожежку.
Ну, так. Да, то одне питання додається, да.
Всі за.
Все, виносимо на сесію.
Виносимо на сесію. Клопотання були отримані від військових. Виділена сума коштів згідно фінансового ресурсу 1,5 мільйона на задоволення клопотаннями.
Да, з клопотаннями ознайомилися.
Клопотання всі бачили.
Угу.
1,5 мільйона ми виділяємо з бюджету села.
Виносимо.
Ну, ми вже перед цим ще виділяли, зараз ще виділяємо. Все, питання, зауваження виносимо на сесію.
Да, виносимо.
Виносимо на сесію. Все. І все. Комісія завершена. Всім дякую.
Так, підготовтесь до сесії, пожалуйста, підготовтесь. Повирішуйте оці всі.